Ми починаємо кулінарний челендж. І його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж ви не подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємо, що хоче малюк Тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте. Чудова ідея, Тайлер. Давайте я почну перша. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скляну круглу форму. Додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє. Ну, поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай. Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово підійде. А чим цікаво зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз, зараз. Це все зайве. Прибираємо. Потрібне рівне напівколо. Правда, тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазур'ю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово! Так, відрізаємо зайве від маршмеллоу. Це можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмеллоу і залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шеф, а що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо крем у форму. Кладемо корж із желе, знову крем і корж із бісквіту. Прибираємо форму. Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф, ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово. Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну, та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, рота, щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного!
Ух ти, все так круто виглядає. З чого б мені почати? Точно, хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед. Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так мило. Він у вигляді овечки. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання. А тепер я дуже зголоднів. Приготуйте мені сендвіч. Ей, ви взагалі дивитесь на мене? Ей, я тут. Зараз же приготуйте мені сендвіч. Добре, добре, Тайлер. З чого почати? Куряча грудка. Чудова. Зроблю з неї булочки. Нарізаємо її вздовж, накриваємо плівкою та відбиваємо. Клас! Далі додамо перець та сіль. Після обмочуємо борошно, яйце і панірувальні сухарі. Після цього обсмажимо в олії. Шеф, цього разу перемога буде моя. Хто тобі сказав? Я не дам вам виграти. Дякую за сосиску, Меліса. Вона знадобиться мені для сендвіча. Нарізаємо більше сосисок вздовж. Потім займемося овочами. Нарізаємо помідори на слайси і авокадо. Воно має бути стиглим. Обсмажуємо сосиски з двох сторін. Додамо останні інгредієнти на сковорідку. Заливаємо сумішю із яйця. Додамо трохи сиру, помідор, авокадо, кетчуп і томатний соус. Сендвічі готові. Бабуся, як ви? А це точно надійна конструкція. Ой, пробач. Добре, треба продовжити готувати. Я вже зробила тост у вигляді ведмежа. Подивіться, яка краса. Ага, збираємо сендвіч, сир, після листя салату, помідор, далі варене яйце та бекон. Накриваємо все тостом у вигляді ведмежа. Як апетитно. Меліса, що ти вигадала? Я вже приготувала курку. Подивись, вона виглядає смачніше, ніж у KFC. Кладемо на тарілку, я використовую курку замість хліба. Кладемо зверху бекон, більше сиру, сосиска та більше соусу. Накриваємо курочкою, готово. Тайлер буде у захваті. Спробуй.
І так, що ви приготували для мене? Почнемо з найбільшого сендвіча. Спробуємо. Тут так багато всього. Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Так, що будемо пробувати далі? О, який милий сендвіч ведмедик. Спробуємо його. Смакота! Але надто банально. Так, а що останнє? Ого! Це щось незвичне. Спробуємо. Як смачно та ситно, я об'ївся. Перемагає сестричка Меліса. Так, я знала, що перемога буде моєю. Юху, звертайтесь до мене за смачними сендвічами. Тепер приготуйте мені яєчню. Причому зараз же. Звісно, мені знадобиться одне яйце. Кладемо його на сковорідку. Ох, прибираємо шкаралупу. Ого, так це ж простіше простого. Закидуємо на сковорідку більше яєць. Нормально, давайте одразу 10 штук. Тайлер росте, йому потрібні великі порції. Меліса, що ти там робиш? Гаразд, за нею не встежиш. Прибираємо омлет зі сковороди, формуємо з рису фігурку собаки. Після знорі додаємо деталі. Кладемо на тарілку і накриваємо пледом з омлету. А, у мене класична яєчня. Прикрасимо її кукурудзою, нагадує квіточку. Спробуй, Тайлер. О, яка гидота! Це я їсти не буду. А що тут? Яка мила яєчня. Мені подобається, спробуємо. О, і на смак навіть дуже смачно. А що тут? О, щеня спить під пледом з омлету. Краса, омлет я з'їм. Смачно. Але хто ж переміг? Я вирішив, перемогла бабуся. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, любий, я така щаслива. Я намалювала першу страву. Хочу райдужну їжу. Приготуйте мені щось райдужне. Я чекатиму. Можете починати. У мене є безпрограшна ідея. Мені потрібні круглі форми різних розмірів. Чудово! Тепер вирізаємо з коржів кола. Витягуємо коржі з форм. Ось так. Ого, це круто! Мені потрібен ніж. І так, розрізаємо корж на дві половинки. Тепер беремо кондитерський мішок із кремом, відрізаємо кінчик і видавлюємо крем на одну половинку коржа. Вирівнюємо крем. Так потрібно зробити ще кілька шарів. Тепер засипаємо в отвір більше M&M's.
Усі люблять солодощі. Я обожнюю. Кладемо торт на бік. Накриваємо мастикою. Розрівнюємо. Мені знадобиться ще трохи різнокольорової мастики. Викладаємо на стіл. Беремо червону, розкатаємо в смужки. І так із кожним кольором. Супер! Коли ми зробимо всі смужки з мастики, то викладаємо їх на торт у колір веселки. Робимо хмарки із крему. Це дуже смачно. Майкл, а ти що вигадав? О, до мене прийшло осяяння. Мені потрібен різнокольоровий крем та маленькі коржики, які віддала мені шеф. Крем, коржик і так кілька шарів. Так, мій торт не виходить таким гарним, як у шефа. Майкл, ануче, що ти робиш? Твій торт не вийшов. До мене прийшла ідея. Я завжди ношу із собою набір для в'язання. Давай проткнемо торт, тоді він точно буде успішно триматись. Бабуся, ти геній! Вийшло! Тепер додамо солодощів. Мої улюблені мармеладки. Їх я розплавлю в мікрохвильовці. Так, треба трохи почекати. Вийшло? Подивимось. Так. Чудово. Поливаємо торт рідким мармеладом. Ось це так, клас. Це точно смачно. Мені подобається. Смакота. Хочете подивитися, що вигадала я? Мені знадобляться ягоди та фрукти. Вони чудово підійдуть для прикраси. Стоп, стоп, стоп. Не можна їсти. Розрізаємо полуницю на дві половинки. Викладаємо знизу на тортик. Після ананас, ківі та лохина. Залишилось викласти останні рядки. Готово. Малятко Вів'єн буде в захваті. Скоріше спробуй, Люба. Смачного. Прикольно. А це що за гидота? <clears throat> Ні, мені таке не подобається. І як це взагалі їсти? Це не смачно. Забираємо з мого столу. А що тут приготували? Ух ти, це фруктовий торт. Спробуємо. Так, дуже смачно. Смакота! Мені подобається. Ух ти! А це виглядає дуже красиво. Давайте спробуємо шматочок. Клас! Всередині M&M's. Як цікаво! І на смак смачно. Але я обираю цей, перемагає бабуся. Я переможниця.
Тепер приготуйте мені щось із Pringles. Люблю ці чіпси. Чекаю на креативну страву. Чіпси? Але це шкідливо. Не буду їх використовувати. Тоді вони дістануться мені. Я вже маю пару ідей. Ось із чого треба готувати. Сама виростила моркву. Майкл, подивись. Ох, ваше покоління зовсім не їсть овочі. А вони ж такі корисні та смачні. Буряк та морква. Чудово, зробимо овочеві чіпси, нарізаємо овочі на тонкі слайси. Після цього викладаємо на лист. Ось так. Яка краса. Відправляємо все у духовку. І, звісно, чекаємо на пару хвилин. Ставимо у духовку. Потрібно засікти час, щоб не забути. Тепер можна й відпочити трохи. Так, овочеві чіпси. Що тільки бабуся не придумає. О, ідея! Давайте перемішаємо чіпси. Потрібно збити їх у крихту. Беремо міксер. Готово. Далі беремо колу. Обожнюю. Заливаємо в упаковку від Pringles. Стане в нагоді борошно. Його тут багато. О! Занадто різкий рух зробив. Пересипаємо в упаковку трохи борошна. Тепер закриваємо та перемішуємо. Клас! Відправляємо у мікрохвильовку. О, вже готово! Ого! Яка гаряча! Давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, це бисквіт. Що може бути смачніше? Я надрізав його, але не до кінця, тому що між шматочками я покладу салямі. Ось так. Краса. Після натримо сир. Я вже підготував терку та сир. Багато сиру не буває. Так, забираємо зайве. Залишилось розплавити сир. Ух ти, як смачно пахне! Поливаємо кетчупом і гірчицею. І готово! Ой, будильник спрацював. Що сталося? Що сталося? Бабуся, навіщо так кричати? Перепрошую, занадто різко прокинулась. Це мої овочі чіпси вже приготувались. Час діставати. О, які вони чудові! Самі подивіться. Це те, що мені потрібне. Так, що ж робити мені? Точно. Накриваємо упаковку Pringles пергаментом. Готуємо різнобарвний рідкий шоколад. Тепер наносимо шоколад на пергамент. Повинні вийти чіпси, але із шоколаду. Ось так. Різних кольорів. Готово. Я зробила ціле дерево із шоколадних чіпсів для Вів'єн.
Давай же скоріше спробуй і обери найкращого. Смачного. Ух ти, ви чудово постарались. Почнемо ось із цих чіпсів. Вони виглядають дивно. Спробуємо. Ой, це овочі. Ненавиджу. Краще спробую цю страву. Вона виглядає цікаво. Вау! Як смачно! Мені подобається. Схоже на сендвіч. А що тут? Це величезне дерево з різнокольорових чіпсів. Воно ще й крутиться. Оцінимо на смак. Невже це могла зробити шеф? Я в шоці. Це дуже смачно. Вирішено. Перемога дістається шефу. Я у своєму професіоналізмі не сумнівалась. Нове бажання. Хочу коктейль. Готуйте. Добре, мені знадобиться пончик. Його треба надіти на келих. Щось не так. Пончик занадто маленький чи келих занадто великий. Не розумію. Ось і все. Пончика нема. Гаразд, не опускаємо руки. Спробуємо з іншим пончиком. Його треба розширити. Зробимо це трьома пончиками одразу. Витягуємо все зайве. Одягаємо на келих якнайбільше пончиків. І зверху кладемо ще один пончик. Коку, я вас бачу. Вставляємо трубочку. І очі. Готово! Потрібно закінчити прикрашати солодкою ватою коктейль. О, чудово! Тут всього в міру. Має бути смачно. А мені потрібен апельсин. Нарізаємо. Чудово! Тепер видавлюємо сік у келих. Щось у мене не виходить. Сил не вистачає. Майкл, допоможи. Отак. Я цього довго чекав. Бабуся, давай мені апельсин. Засунемо сюди часточку, а тепер давимо. Так, виходить. Ой, мені апельсиновий сік потрапив просто в око. Я нічого не бачу, допоможіть мені. О, ні. У мене нічого нема, Вів'єн. Лише один коктейль. Тоді він і переміг.